Що ти, котяра, їсти хочеш? Ходи на окушка. Кс-кс-кс. Хе, я вже фотографії минулого року. Кс-кс-кс-кс. Ходи сюди. Кс-кс-кс. На. А, класно. Котярик тут. Так, що взяв я мікроджигову паличку. Півтора грама. Йду зараз проб'ю там під тим берегом річки, під лівим. Але перше перекушу. Бляха, і купив нові гачки від Азури Кеншин вийшли. Такі вони такої форми прикольні. І лишив їх вдома, бляха-муха. Обшукав, обшукався в машині і немає. Ну нічого. На наступній рибалці вже тоді їх спробую і покажу. Ну, то що флагман ті <laughs> сімдесят восьмі, то всі знають вже, які то гачки, але ті треба було взяти теж попробувати, щоб розуміти для себе на майбутнє. Є у мене такий чи ланчбокс, чи термобокс. Не знаю, як правильно звати. Подарував мені Олег Пілат. Часто зі мною на рибалки їздив. Ну і я так закрив. О, пішло. Так, підігрів собі зранку кашу пшеничну з м'ясом. О, тепленьке, навіть гаряче. Накидав я каші, зараз ще додаємо таку соусу. Поснідаємо. Навіть кіт прийшов лінивий. Минулі роки він тут взагалі прибігав, як має бути. О, сидить. А ще були пару рибалок, то він сидів на тому березі і навіть до нас не хотів йти. М-м-м. Смакота з'їсти тепленької каші з м'язком. Ще й на природі. Хтось буде їхати, то подумає, що я тут окунів їм.
Кіт уже теж чекає на рибу. Зараз ловлю і йому дам. Котяра вже на поготові. Починаємо йому ловити окушків. <coughs> О, сидить, чекає. <laughs> Класний, такий пухнастий. Зараз ловлю тобі. Оп, є. О, котяра, що там? <laughs> Будеш їсти окушка? На. Ну, пішов. <laughs> Ну, все, і кіт буде ситий зранку. Його тут вряд ли хто годує. Приманка тільки на дно. А півтора грама явно скоріше падає на дно, чим нуль цілих три грама мурмишку. І окуньок жадно цап і, і котяра довольний. Ха. Так, це вже окунь крупніше. А ні, здавалося, що він крупніший якийсь. Будеш? Кс-кс-кс. Все, ще одного тобі і хватає. То всіх окунів в річці поз'їдаєш. Що ми будемо ловити? <clears throat> Виходить, що під тим берегом і нема нікого, чи що? О, нема нікого. На падінні, без покльовки. Все-таки хтось там і є. Ось такий окушок є. Такий. Пускаємо його. Кіт вже два з'їв, то може вже хватить йому. Попробуємо ще раз туди. Ох, класно влупив. Так, ще одного окушка треба зловити коту. Був вже третій. І тоді буду переїжджати вже на інший відрізок річки. Там був окушок, я думав, що це зацеп. Ну це трошки більше цього я випущу. Коту якогось маленького треба зловити.
Цей класно влупив, нічого не скажеш. Так, окушка такого ми відпустимо. Опа. Коту, якщо давати, то меншого. Нема чого йому таких давати. От такого, наприклад, можна. Ха. Так, все, кіт, третій окунь. Тримай. А я поїхав далі. Що класно приїхати на точку, коли тут нікого немає. Але, можливо, хтось був зранку. Бо я приїхав вже десь біля одинадцятої години. Так, ну що, спробуємо. Що нам тут окушок скаже? Чи схоче він щось їсти, чи його ніхто тут не наколов. Майже під берегом, що то щукарик. Та. Пуп-пуп. Ну, такий щукарик акуратно взяв. Так, я покажу. Ну, я би хотів окушка такого розміру, а не окуш... а не щукарика. Отак. Пускай. Чи експериментую вже з кольорами. Та ж ти завів. Щука, бляха, муха. Я думав, що це окунь.
Там вже була якась покльовочка і знов шнурок взяв. Оце капець. І в гілочку вперлася. Ось такий шнурочок. То раз була якась покльовка. І потім знов. Ну, щось їй, значить, зацікавив такий колір. До того все, що я не кидав, то все було без толку. А от така повелася. Ось п'явка на ній сидить. Я думав, приїду, буду окунів тягати, а тут ось такі шнурки клюють. Все, пішла зразу в берег. Ніколи не ловив от на такий колір. Грім пампінг вроді. І спрацював непогано. Десь була раз якась покльовочка, я підсік і нічого. Потім зразу наступний закид. І знов покльовка. Ну, вона якось його притиснула. Ще би окунька одного, і я був би довольний. Але окунька свої якісь плани. Походу, щось він не дуже тут хоче брати на цьому місці.